Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розпочнемо цикл підготовки до ЗНО і розглянемо таку тематику, як найбільший спільний дільник та найменше спільне кратне. По-перше, пригадаємо, власне кажучи, що це за речі. Найбільший спільний дільник для двох, трьох чи декількох чисел — це буде відповідно таке число, на яке ділиться кожне з вказаних чисел. І причому його значення має бути максимальним. Є декілька способів, якими ми можемо знайти найбільший спільний дільник для двох чисел. Я вам їх покажу, проговоримо і розглянемо на прикладах та застосуваннях в задачах даного алгоритму. Розглянемо одне з завдань, яке використовується для підготовки до ЗНО автора Капіносова. Потрібно знайти найбільший спільний дільник чисел 42 та 63. Для цього ми кожне з цих чисел розкладемо на прості множники і, відповідно, найбільший спільний дільник це будуть всі множники, які знаходяться в одному і в другому числі. Знайдемо, розв'яжемо і подивимось. Розглянемо число 42. Враховуючи, що це число парне, поділимо його на 2, отримуємо в результаті 21. Відповідно, 21 ми можемо далі поділити на 3. Отримуємо 7. 7 – це число просте, тому ми поділили на 7, отримаємо одиничку. Тобто ми число 42 можемо представити як добуток чисел 2, 3 та 7. Аналогічно розглянемо число 63. Воно не парне, тому на 2 не ділиться. Поділимо його спочатку на 3, отримаємо 21. Потім ще раз поділимо на 3, отримаємо 7. Ділимо на 7, так як це просте число, і отримаємо одиничку. Уважно подивившись на набір множників першого та другого числа, ми бачимо, що ми маємо одну спільну трійку і спільне число 7. Тому найбільшим спільним дільником чисел 42 і 63 буде число 3 помножити на 7, і це буде 21. В нашому варіанті це буде відповідь D. Покажу ще один спосіб, яким можна розв'язати дане завдання. Він використовується скоріше в вищій школі, але не такий складний і головне запам'ятати його алгоритм. Значить, якщо у нас два числа, для яких ми шукаємо найбільший спільний дільник, Діляться, не, одне з них буде більше, ніж інше, ми можемо поділити одне на інше з остачею. І, відповідно, найбільший спільний дільник чи спільний множник у них обов'язково буде міститися у дільнику та в остачі. І так ми виконуємо дану ітерацію до того моменту, доки ми не отримаємо ділення націло, і якраз в цьому випадку дільник і буде найбільшим спільним дільником. Поділимо 63 на 42 з остачею. 63 по 42 це буде по одному. Записуємо 42, віднімаємо, в остачі ми маємо 21. В результаті, відповідно, для наших чисел 63 і 42 найбільший спільний дільник цих двох чисел буде такий же самий, як для чисел 42 і 21. Запишемо це, що найбільший спільний дільник чисел 63 та 42 буде рівний найбільшому спільному дільнику чисел 42 та 21. Далі знову виконуємо аналогічну операцію. Поділимо 42 на 21 з остачею. Ми бачимо, що 42 поділити на 21 це буде 2. В остачі буде 0. Тому, згідно нашого алгоритму, найбільший спільний дільник цих двох чисел буде число 21, і ми отримуємо відповідь D. Наступне, що ми розглянемо, це найменше спільне кратне. Відповідно, найменше спільне кратне це таке число, яке ділиться на кожне із тих чисел, для яких ми шукаємо найменше спільне кратне. Ви вже стикалися в своєму житті з цією операцією, наприклад, коли працювали з дробами і знаходили спільний знаменник для двох дробів, що, власне кажучи, є найменшим спільним кратним. Так, використаємо схожий алгоритм, як і в попередньому випадку, розкладемо ці два числа на прості множники. Записуємо число 28, бачимо, воно парне, тому ділимо на 2, отримуємо 14. Знову ділимо на 2, отримуємо 7. 7 число просте. Розклали на множники і бачимо, що число 28 у нас буде складатися з трьох множників, 2 двійки і сімірка. Аналогічно зробимо з числом 35.
Бачимо, що число у нас ділиться на 5, оскільки закінчується п'ятіркою. Отримуємо 7. 7 число просте. І ми отримуємо два множники 5 та 7. Для того, щоб наше число задовольняло умовам кратності для двох чисел, обов'язково воно має містити всі множники першого і другого числа. І в тій кратності, тобто скільки їх є, як в першому дві двійки, обов'язково в ньому має бути дві двійки. Тому для визначення алгоритму найменшого спільнократного робимо наступну дію. Ми записуємо множники першого числа повністю і дописуємо ті множники, яких не вистачає у даному записі з інших чисел, і потім знаходимо шукане число. Запишемо найменше спільне кратне для чисел 28 та 35 буде. Значить, множники першого числа 2, множимо на 2, множимо на 7. Дивимося на друге число, множник 7 у нас вже присутній. І не вистачає в нас множника 5. Тому ми дописуємо множник 5. В результаті маємо, скомбінуємо множники 2 і 5, це буде 10, 2 на 7 – 14, і в результаті отримуємо число 140. Тобто в даній ситуації відповідь буде Б. Даний алгоритм можна використовувати і для 3, 4 і так далі, для будь-якої кількості чисел, розклавши відповідно їх на прості множники. Розглянемо, як ми можемо застосувати наші алгоритми для визначення найменшого спільного кратного та найбільшого спільного дільника на прикладі задач. От є така от задачка. Із 68 жовтих та 85 червоних троянд склали букети, розділивши на червоні троянди в усіх букетах порівну. Скільки букетів можна отримати? Значить, дивимося, у нас є жовті і червоні троянди. Значить, ми їх розділяємо таким чином, щоб усі троянди в скомпонованих букетах мали однакову кількість. Ну і нам бажано, звичайно, щоб всі букети, всі квіти були використані. Тому для того, щоб сформувати такі букети, ми маємо підібрати найбільший спільний дільник фактично для чисел 68 і 85, і ми отримаємо кількість букетів. І поділивши кожне число на цей найбільший спільний дільник, ми отримаємо склад цього букету, скільки, власне кажучи, буде жовтих і скільки буде червоних троянд в кожному букеті. Значить, знайдемо найбільший спільний дільник чисел 68 і 85, це і буде відповідно наша кількість букетів.
Розкладемо ці два числа на прості множники і випишемо ті всі множники, які належать першому та другому числу. Значить, ділимо на 2, отримуємо 34. Ще раз ділимо на 2, отримуємо 17. 17 число просте, тому ділимо на 17 і отримаємо одиничку. Тобто число 68 ми можемо представити як добуток чисел 2, 2 і 17. Аналогічно зробимо для числа 85. Поділимо його на п'ятірочку. У нас 50 це буде 10 і 35 це буде 7. Отримаємо число 17. Знову ж таки, 17 число просте. Отримаємо одиничку. Ми розклали два числа на множники. Тепер, використовуючи наш алгоритм, знайдемо найбільший спільний дільник. Значить, запишемо, що найбільший спільний дільник чисел 68 і 85 в даній ситуації буде число 17. І відповідь в даному завданні буде Г. Розглянемо ще одну задачку. Значить, яка найменша кількість метрів тканини може бути в рулоні, щоб його можна було продати без залишку по 6, по 8 або по 10 метрів? Ну так, вдумаємось в задачу. Нам потрібно підібрати таке число, яке можна розділити на рулони по 6, по 8 або по 10 метрів. Ну і відразу ми бачимо, що в даній ситуації ми потрібні підібрати найменше спільне кратне для чисел 6, 8 і 10. Це дозволить нам формувати рулони без залишку. Значить, скористаємося раніше згаданим алгоритмом, розкладемо ці числа на прості множники. 6 це у нас буде 2 помножити на 3. 8 це у нас буде 3 двієчки. І 10 має два множники 2 і 5. І відповідно знайдемо найменше спільне кратне.
Виписуємо множники першого числа, це буде 2 і 3. Дивимося на друге число, одна двійка в нас вже є, тому потрібно ще дописати дві двійки, яких у нас не вистачає. На третє число дивимося, одна двієчка у нас є, і нам не вистачає числа 5. Перемноживши всі наші множники, 3 двійки, трійку і 5, в результаті ми отримаємо число 120. Відповідно, і відповідь даному завданню буде В. Тобто нам потрібно 120 метрів тканини для того, щоб ми могли сформувати рулони конкретної довжини. Ну і, до речі, якщо ми подивимося, то можемо отримати з останнього запису кількість рулонів для кожного випадку. Да? Якщо ми заберемо множники 2 і 3, що включають число 6, ми отримаємо 20 рулонів по 6 метрів. Якщо ми візьмемо, відповідно, заберемо з розкладу 3 двієчки, ми отримаємо 15 рулонів по 8 метрів. І забравши множники 2 і 5, ми отримаємо 12 рулонів по 10 метрів. Тобто ми відразу маємо і кількість вказаних рулонів, використовуючи даний алгоритм. Ну, поїхали далі. Розглянемо ще одну задачку. Майстер виготовляє одну деталь за 5 хвилин, а його учень таку ж деталь за 9 хвилин. Працюючи разом, вони виготовляють 42 деталі. Скільки деталей виготовив майстер? Що ми можемо сказати по даній задачці? Враховуючи, що майстер і учень працюють одночасно, має бути таке число часу, коли вони виготовляють однакову кількість деталей. І фактично ми можемо отримати найменше спільне кратне по часу для майстра і учня, за які вони виготовляють однакову кількість деталей, і паралельно знайти, скільки таких деталей вони виготовлять за одну таку от мінімальну частинку. Давайте знайдемо. Запишемо число 5 у нас просте, воно ділиться на само себе одиничку. Дев'ятка у нас складається з двох трійок. І, відповідно, найменше спільне кратне цих чисел в такому випадку буде їх добуток. Тобто за 45 хвилин майстер і учень виготовляють ціле число деталей одночасно. Але при цьому майстер виготовляє, якщо він по 5 хвилин працює, 9 деталей, А учень виготовляє 5 деталей. Відповідно, разом за 45 хвилин вони виготовляють 14 деталей. Тобто це мінімальне ціле значення для деталей, які вони можуть виготовити разом. Відповідно, у нас сказано, що виготовили вони разом 42 деталі. Значить, якщо ми 42 поділимо на 14, ми знайдемо, скільки разів по мінімальному часу для виготовлення цілих деталей вони працювали. Тобто це у нас було 3 рази по 14. Значить, із цих трьох разів майстер кожного разу виготовляв по 9 деталей, а учень по 5. Відповідно, майстер виготовив 9 помножити на 3 – 27 деталей. І в даному завданні це у нас буде відповідь Е. Наступна задачка, яку ми розглянемо. Значить, два пароплави заходять у порт після кожного рейсу. Перший робить рейс за 4 дні, другий за 6 днів. Якось у неділю вони зустрілися у порту. Через скільки днів вони зустрінуться в неділю наступного разу? В принципі, якби в нас не було умови, що зустріч повторюється в неділю, ми б знайшли найменше спільне кратне чисел 4 і 6 і знайшли б через скільки, яку мінімальну кількість днів вони знову зустрінуться в порту. Але у нас сказано, що на зустріч має бути обов'язково в неділю. Тому, крім повторюваності цієї події приходу обох кораблів у порт, нам потрібно також врахувати, що має бути саме конкретний день тижня, який нас просять. Тому фактично розв'язком цієї задачі буде найменше спільне кратне для чисел 4, 6 і 7. Перші два числа у нас визначають повторюваність події приходу в порт пароплавів, а останнє число визначає день тижня, в який вони мають попасти. Знову скористаємося нашим алгоритмом через прості множники для визначення найменшого спільного кратного. Значить, ділимо 4, це у нас буде дві двійки.
6. Це у нас будуть числа 2 і 3. І 7, як кількість днів тижня, у нас число просте. Відповідно, найменше спільне кратне чисел 4, 6 та 7 буде. Записуємо множники першого числа, це буде 2 помножити на 2. Дивимося на друге число, у нас не вистачає в нашому числі числа множника 3, дописали, і не вистачає множника 7. Перемноживши всі ці числа між собою, ми отримаємо значення 84. Тобто через 84 дні наші кораблі знову зустрінуться в порту саме в той день тижня, який нас просили, а саме в неділю. Глянемо ще одну задачку. Значить, для учнів класу приготували однакові подарунки. У всіх подарунків було разом 588 цукерок, 140 яблук, 252 горіхи. І тут ставлять нам два запитання. Скільки учнів у класі, якщо їх більше 20, і скільки цукерок одержав кожен із учнів. Значить, відповідно, якщо подарунки ділили по однакову кількість, на однакову кількість учнів, відповідно, кількість учнів це буде дільник кожного з цих чисел. Значить, знайдемо множники і розглянемо, які дільники бувають у цих чисел, і щоб вони задовольняли умову задачі. Чи це у нас буде найбільший спільний дільник, чи інший варіант. Так, значить, розкладемо на множники. Беремо число 588, ділимо спочатку на 2, отримуємо 294. Знову бачимо наше число парне, значить, знову поділимо на 2. Отримаємо так, одиничка, 4, 7, 147. Далі, значить, на 2 вже ділити ми тут не можемо. Додаємо циферки 1 плюс 4, 5 плюс 7, 12. Значить, число у нас має ділитися на 3. Ділимо. Так. 14 це у нас буде по 4. І 27 це у нас буде 9. Значить, 49 ми ділимо на 7, отримуємо 7 і ще раз ділимо на 7. Ми отримали всі множники числа 588. Аналогічно знайдемо для чисел 140, 140 і 252.
Значить, ділимо на 2, отримаємо 70. Ділимо на 2, отримаємо 35. Ділимо на 5, отримуємо 7. Ділимо на 7, отримаємо одиничку. І залишається у нас число 252. Значить, ділимо на 2, отримуємо 126. Ще раз поділимо на 2, <clears throat> отримуємо 63. Ділимо на 3, отримуємо 21. Ще раз ділимо на 3, отримуємо 7. І ділимо на 7, отримуємо одиничку. Тепер розглянемо, які в нас є спільні множники. Значить, ми бачимо, що в кожному з чисел є множник 2. Обведемо його. Далі, ще одна є двійка. Так. Числа 3 в першому числі і в третьому є, у другому немає, тому нам цей множник не підходить. Аналогічно з числом 5, воно є тільки в другому числі. І ще в нас в кожному з чисел є множник 7. Тобто в нас кількість учнів може бути, ну, як варіант 2 на 2, 4 на 7 28, або якісь варіанти там 4 учні, 14 і так далі. Значить, дивимося. Значить, у нас має бути кількість учнів 20. Тому із тих множників, що в нас є, чи більше 20, кількість учнів у нас виходить 28. 2 на 2 і на 7. Інакше сформувати з цих множників число більше 20 у нас немає можливості. Це в нашому випадку виходить якраз найбільшим спільним дільником. Тому кількість учнів у нас буде 28. Далі. Нас запитує, скільки цукерок одержав кожний учень. Значить, нам потрібно поділити кількість цукерок на кількість учнів. Можемо цього не робити, оскільки ми розклали на множники, ми виключимо множники числа 588, які у нас формують число 28. Те, що у нас залишиться, це у нас фактично буде кількість цукерок, які отримав учень. Значить, ми бачимо, що ось у нас залишаються множники 3 і 7, тому, відповідно, кількість цукерок У нас буде 21. Дякую за увагу. Попереду ще буде багато цікавого. Підписуємося на канал. Також я в додаток до цього відео додам таблицю простих чисел, що допоможе вам при розв'язуванні задач, тренуванні швидше знаходити прості множники. Побачимось!